Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Виховані хлопці пригощають дівчат.
Так то ж виховані, а ми звичайні. Вам, дівчата, потрібно дбати про свої фігури.
Може, нам взагалі не їсти?
Ми гарно виглядаємо, то ви нічого не розумієте.
Зате ми розуміємось на смаколиках. Вогонь вас ще те.
Дівчата, з апетитом не посперечаєшся. А коли голодний, то не до сантиментів.
Справжні кавалери запрошували дам.
У дорогі ресторани і пригощали.
Дівчата, коли ви думаєте йти у ресторан, запросіть і нас.
Як думаєте, не стримаються? Це ж дівчата по-любому скуштують.
Може, щось таке вигадаємо?
Я б із задоволенням. Треба щось придумати, щоб повеселитись.
Є одна цікава ідея. Може, хоч по шматочку, дівчатка. Вони тільки цього і чекають.
Вони не голодні, може чогось і чекати.
Може, один кусь, дівчатка. Ох, дівчата, відчуваю щось неладне.
А що буде, то буде, один раз живе.
Дівчата, дівчата, що ж ви наробили? Це ми винні, що не попередили вас. Ой, біда, біда.
Що ж тепер буде? Що буде? А що буде? Ми погладжуємо. Може, вони отруйні, але ж ви їх їли.
Хлопці, якщо це прикол, я вас чомусь стукну.
Та краще б це був прикол. В круасанах чарівна начинка.
Тепер зрозуміло, що це прикол.
Бачу, ви багато з'їли. Все, протиотрути немає.
Або ви зараз все розкажете, або ви доїсте ці зачаровані круасани.
Та в тому ж і справа, що на нас ті чари не діють, а хто спробує після нас. Точно потрібно вас тріснути, щоб розговорились.
Той, хто відкусить після нас круасан, закохається в того, чий круасан. Буде робити за нього уроки, писати контрольні.
Проводжати до школи та у всьому догоджати.
Вважайте, ви конкурс брехунів виграли.
Ой, у мене ще в животі заворчало.
Починається! Це що, був сон? Але ж дівчата є, і круасани є. Таке наснилось вам теж?
Надіюсь, дівчата не знають, що нам наснилось.
Чому ж не знаємо? Ви гарно дуже весні розмовляєте.
І про круасани все знаємо, і про чарівну начинку теж. До речі, це правда.
Діє не тільки на дівчат, а й на хлопців. Хочете відкусити?
Ні. Ні.